Кожна посилка насправді починається не з того, що я ріжу скотч болгаркою, а з того, що я ріжу ТТН-ку. Щоб вона не попадала в кадр, бо тоді ТІКТОК частенько блокує це відео. А вже після того я ріжу, ріжу скотч. Ти підходь ближче, покажи, як відео написано, і там, і там написано відео. Так. Подивимося, що тут нам смачненьке передали. Показуй ближче, Світуська, видно добре? Дивися, як запаковано все. Так, а ну. Ложки і дві срібних, два срібних контакта. Цікаво, подивимося. Поставимо поки на землю. Так, далі дивимось. Показуй, Світуська, аж цікаво. О, це саме головне, це я шукаю цього. Так, привіт, відправляю вперше. Маю для вас трошки міді, латуні та алюмінію та два срібних контакта, але не зміг відпаяти від міді. Тому вибачте, такий-то, такий-то, такий-то. Ваги немає, тому на довіру дивлюся ваш ТІКТОК, тема цікава, успіхів і смайлик. Друже, люблю тебе, зараз я це все достану і все покажу всій Україні, що ти мені відправив. Поки глуши. Видно, що людина дивиться нас, тому що все посортовано. Звісно, Світи, покажи. Звісно, ми ще дещо переберемо. Є мідь, дивіться. Так? Є ще мідь. Тепер є алюміній технічний і є звичайний, але бачу, в звичайному алюмінії теж є технічний. Зараз я це добавлю його до дорожчого, бо технічний алюміній ось такий, у нас по сімдесят п'ять гривень кілограм і кабель. І є латунь, зараз я перевірю, бо бачу, що такого, воно, як правило, десь болгарочка Дніпро-М. Ну, буває, сам я перевірю, але цього, як правило, марганець. А ні, все, мовчу. Латунь, латунь. Латунь тільки самові крани, покажи. Де чухати жовте, а самі крани білі. Тобто тільки оці ці барашки ми відіб'ємо. Ну, зараз переберемо. А з цим я ж здивувався. Я зараз думав, іскри підуть, вам покажу, но ні. Так, я переважу і кажу, що, скільки, яка сума. Я зважив тільки мідь і латунь і вже на сім тисяч вісімсот п'ятдесят три гривні. Ну, нормально починаток. Зараз ми алюміній доважимо, там вже буде, звісно, менше, але зараз ми це все доважимо. Дивимося, що там за ложки. Так. Є. А ну показуй, Світуська. Так, два контакти. Не, не могла людина відпаяти, бачу. І ложки. Ложки, ложки, ложки. Так, раз. А, ще один контакт від міді не міг відпаяти. Зараз ми щось придумаємо. І є ложки. Дивіться, ложки вже бачу. Е, ти видно М Н Ц, Світуська?
Ні, не сильно.
Не дуже? Ти ще не, не сильно. Це теж, ну зараз давайте подивимося. Тут маркування нема, тут маркування нема і тут маркування нема. Це посрібнена ложка, ми теж приймаємо по двісті шістдесят гривень кілограм. А ці зараз подивимося. Ану. Опа. Ану, Світуська, показуй, що робиться.
Це ніби вже ні.
Ти тако ближче, може, якось пристав, щоб було видно. Ану. Да, бачите, це навіть не посрібнення, оця ложка, це просто латунь. Ось це. Тепер давай наступну. Так, наступна ложка такого, даже будемо світла більше дамо. Опа, ану. Це. Ану, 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 почекайте, почекайте. Ні, теж нема ніякої реакції. Теж ні, але я хочу на відео все перевірити, щоб клієнт не думав, що ми щось вправо, вліво там.
І якось вушко.
Так, ану. Теж ні. Я вам зараз покажу то ем ен це, як воно реагує. Це теж, ну, зразу попробуємо зверху. Да, бачите. Тепер дивіться ем ен це. Зовсім інша реакція. Покажи, Світуська. Червоніє, бачите? Видно червоне?
Да?
А тепер дивіться, як тут ми зробимо. В одному місці зачухали, бачите? І тепер вводимо, дивіться. Там, де зачухали, ну, Світик, давай таку лампу ближче навіть, це, щоб показали людям. Тут червоне, видно, да? Таку ближче. Тут червоне, а тут, де зачухали, не червоне. Тобто це посрібнення. Ось це двісті шістдесят, е, оце сто вісімдесят. Зараз я вам скажу суму. Посилка вийшла на вісім тисяч дев'ятсот шістнадцять гривень. Рахуємо дев'ять тисяч гривень. Дуже крута посилка. Все посортовано, це саме-саме головне. Друзі, ми любимо вас і ви найкращі. Кому цікава тема кольорових та дорогоцінних металів, підписуйтесь на канал.